Привіт усім. Куди ти їдеш, Даринці?
До школи.
Чого?
Останній дзвоник.
Але ти красива, красуня. Блузочка гарна. А, яка ж
Це така вишиванка.
Та ти що? Це мама вишивала?
М-м.
А хто?
Мама купила.
Молодець. Ти моя красунечка, так? Ти бабусина красунька? Дай це моїй бабусі.
Дозвольте від імені нас усіх найперше висловити слова подяки Господу Богу і Збройним силам України за можливість сьогодні зібратися разом на святі останнього дзвоника. Уже третій рік поспіль наша держава живе під звуки ракет і снарядів, під звуки сигналу повітряної тривоги. І сьогоднішнє свято, воно є наче тією підсумковою лінією, яка підкреслює усе, що прожито за цей навчальний рік. Сьогодні ми щиро віримо, що попереду нас чекає перемога. Адже з нами Бог, з нами правда, з нами воля святая. Слава Україні! На урочисту лінійку, присвячену останньому дзвонику, запрошуються випускники 2024 року. Вітаємо їх!
Шануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв у російсько-українській війні, а також усіх патріотів, які поклали своє життя за незалежність і волю України. Право покласти квіти до анотаційних дощок загиблих воїнів наших земляків мають випускники ліцею.
Сьогоднішня наша урочиста лінійка засвідчує про те, що 2023-2024 навчальний рік закінчився. Сьогодні Свята Церква, все наше учительство, всі батьки просять у Господа Бога щасливої ходи для наших учнів. Просимо у Бога успіху для наших випускників. Вони вийшли на ті широкі життєві дороги, і їм на цій дорозі удалося все. Скажу, що нелегко, особливо у нинішній час, але хто долає Дорогу, той обов'язково приходить до відповідного успіху. І церква молиться сьогодні саме за такі перемоги наших учнів. Ми переконані, що там появляться у майбутньому успішні учителі, інженери, будівельники. А коли треба буде, ви станете гідними захисниками своїх родин і України у цілому. Тож щасливу дорогу, шановні наші випускники, разом до перемоги. Слава Україні!
Хочу від Збройних сил України подякувати всім вам за підтримку, всьому українському народу, нашій громаді. Всім хочу подякувати. Перемога за нами! Слава Україні!
Дорогі наші воїни, а ми усі разом хочемо подякувати вам. Три, чотири. Дякуємо! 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 Слава Україні!
Героям слава! Затвердженим наказом Міністерства освіти і науки України від 14 липня 2015 року номер 762, наказом від 15 травня 2023 року номер 563 про затвердження методичних рекомендацій щодо окремих питань здобуття.
Я вітаю вас усіх, дорогі діточки, з таким сьогоднішнім, можна сказати, святом, бо для нас свято закінчення навчання. Тож, як завжди,
щасливі мами, що нарешті з школи діти пішли.
Ще друге є. Марта. Наше дитинство, їхнє дитинство зовсім інакше, але ми вистоїмо. Тож тримаймося разом, в єднанні, будьмо разом, молімося разом за нашу перемогу. З Богом!
Це свято запам'ятається вам назавжди, тому що тут, в цьому ліцеї, ви провели свої найкращі роки. Це ваше дитинство. Ви прощаєтесь не тільки з шкільною громадою, своїми вчителями, в першу чергу ви прощаєтесь зі своїм дитинством, такою чарівною, безтурботною, незвичайною порою вашого життя. Ви стоїте на межі дорослого життя. Вам потрібно буде вирішувати свої проблеми. Вам потрібно буде вирішувати, куди ви маєте вступити, По-різному складуться ваші долі, але я бажаю, щоб склалися якнайкраще. Знаєте, сьогодні таке свято, як кажуть, журбою радість обнялась, тому що ви радієте, що ви вже стали дорослими, тож ви стартуєте у нове життя. Ви стартуєте у те життя, де вас чекає багато незвіданого, багато нового, багато незвичайного. Буде у вас все в житті, і негаразди, і перемоги. Але я вам бажаю, щоб у вашому житті було якнайбільше перемог, здобутків. Хай ніколи на ваших очах не буде більше таких гірких сліз, як сьогодні. Я хочу, щоб в вашому житті були тільки вірні друзі, які підставлять вам плече завжди. Я хочу, щоб в вашому житті траплялися тільки добрі люди, які зігріють вас своєю ласкою, своєю турботою. Я бажаю вам якнайкращої долі. Бажаю, щоб ви завжди посміхалися. Хай вас супроводжує Божа ласка всюди. Бажаю вам, мої дорогі випускники, здобути той фах, який ви собі обрали. Де б вас не закинула доля, завжди пам'ятайте про свій ліцей. Ви знаєте, останній місяць вони дуже якомога більше часу були в класі. Вони ділилися своїми турботами, вони ділилися своїми проблемами. На перерві вони майже не виходили з класу, чомусь так завжди були разом. Тож я хочу, щоб ви завжди трималися разом, не забували один одного, пам'ятали про цей ліцей. Божої вам опіки, радості, щедрої долі, успіхів. Також хочу подякувати сьогодні нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку змогу сьогодні провести це чудове свято. Хочу подякувати батькам за співпрацю, за взаєморозуміння, за турботу, за те, що теж могли почути нас і зрозуміти. Подякувати вчителям за те, що навчали вас. Успіхів, мої дорогі випускники! Щасливий путь! Всього-всього вам найкращого!
Дякую.
Щоб усміхалося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це. Неймовірно швидко пролетіло цих 11 років. Було дуже багато щасливих та радісних моментів, але й, на жаль, на ваш шкільний вік припали і важкі випробування, як і для вас, так і для всього педагогічного колективу. Пандемія перевернула все з ніг на голову.
Нам довелося вчитися дистанційно, на відстані, перевіряючи вашу наполегливість та вміння вчитися самостійно. Нове лихо, яке спіткало нас із повномасштабним вторгненням, знову внесло свої корективи. Розвивайтеся, покращуйтеся та будьте вдячні за все, що ви маєте. Розвивайте свої таланти, бо кожен з вас є унікальним та особливим. Кожен з вас має своє місце в цьому світі під цим небом. Тож бажаю знайти свої життєві шляхи.
Наші красені і красуні, наші добрі старші друзі, дзвінок останній лунає для вас, в доросле життя відправлятися час. Ще ми хочемо пом'янути, хочемо згадати, не забути тих, хто боронить в бою, тих, хто в окопі чи строю.
Отож підійшла та довгоочікувана мить, коли пролунає останній дзвоник.
Я зі всієї сили. Я коли виросту, зі всієї сили.
Я буду набивати дзвоник.
Сьогодні в епіцентрі уваги у нас є випускники. Ми сьогодні можемо побачити сльози, і це сльози радості. Вони завершують свій навчальний рік, але життя – це є вічна школа, і вони продовжують його. Я як директор підкреслив, що вам прийдеться здобувати різний фах, тому де би ви не були, будьте просто людиною. Бути людиною – це понад усе. І, звісно, з молитвою на устах ви зможете здобути все.
Дорогі батьки наших випускників, Напевно, це і перший крок, який сьогодні проходить завершення, а в майбутньому ще дуже багато є різних випробувань. Я би хотів, щоб ви не порівнювали дітей з кимось, з іншими батьками. Вони у вас є найкращі, найдорожчі, не тільки вам, але й в цілому нашому українському народу і нашій церкві. Я би дуже просив, щоб ви їх підтримували словом, і навіть тоді, коли є гіркі поразки, не будьте ворогами для них, а будьте для них опорою.
Ми ще раз вітаємо наших випускників.
Бажаємо всім щасливого, мирного літа, випускникам здійснення їхніх задумів. Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, вважається закритою.
Бо в нас війна, біда та горе, смерть. Це зараз в небі сонечко сміється, а десь за мить все знищено ущерть. А в юних є надії й сподівання, і душі крила їх у світ не
Надя, привіт. Привіт.
Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.
І най вас Бог благословить, хлопці. Та що я в Ютуб кину таке? А це ти.
Чиназес.
Все, я, коротше, їду. Беріть Віталіка на руки.
Обніміться якось, ви тут стоїте так, ніби всі не рідні. Так.
Він не знає, як він без школи буде.
Файно.
Я так дивлюся, що він найпопулярніший був у класі.
То є тато.
Йому така увага.
Яка красуня, вона не хоче.
Та їхали в гори ці вважають.